Назва відео: "Нескінчаємий поток окунів". Поставив Німбл 1,2. Ні, це 1,6. Червоний груз від Дніпро. Свинець. Оп. Ох. Ну, тобто я вже стою на цій точці хвилин вже не знаю скільки. 10-15. Я вже зловив десь близько 3-4 десятків за цей час. Майже кожен закид покльовка. Тільки я ловив на AG Ranger 1,6 в такому перцевому кольорі. Але на нього почав трохи дрібний брати. Та що це таке? А. І окунь в заглот кожен. Я сьогодні зібрався на щуку. О, покльовки вже пішли. Зібрався на щуку, прокидав великими воблерами, вертушками 4-5 номеру. На жодну покльовку я отримав. Ну а мене з собою в тубусі не було ніяких палок, окрім Shimano soare Game. Катушечка у мене з 0,2 була шнуром. Так, це я зацепився, все в порядку. Мене позаду мене трава росте. Ну і закид. Ех, схід. По-моєму, рака збило.
О, добрав все-таки. Це таке грам 120 буде. От прямо зараз я веду і чую тички. Видно, дрібний окунь підбиває. Ёб твою мать, якісь собаки. А ну пішла звідси. Так що вересень прийшов, окунь пішов. Кинув окуня, за ним ще два десятки окунів. Йо-моє. Я думаю, що не так? Що нема взагалі супротиву. А рака то немає. Ставимо щось інше ради експерименту. Скажімо, ось є з більшого. Що за собаки бігають? Light Impact. Keitech на 2 грамах. Хоча б спробую методів проби помилок, то я визначив, що тут 1,7 саме практична вага. 2 трохи забагато. 1,5. О, добрав. Це зовсім дрібний, як для 2,5 дюймів. Цікаво, що на вертушку четвірку ні одної покльовки не було їх. Ну, щось наче чуть побільше.
Так. Ну такий вже грамів 150. Більша приманка, трохи більший окунь. Ну, тобто у мене ще на даний момент не було жодного закиду без покльовки. Ну, не завжди виходить ловити великого. Ну, але при такій ловлі нічого не можна навчитися. Так як окунь активний, він жере все. Тобто тут нічого не треба підбирати, ніяких метод, технік, подачі, ваги гратися, щоб підібрати. Тут просто оп-оп-оп, в корчі пішов, щоб не завів. О, це, мабуть, саме більше за сьогодні. Такий чималий. Фух. Да, це зараз Ареста Нісіна цікаво було б ним половити. Чи якимось тетрою. Ну, вообще. Ще одна, блядь, єб твою мать. Собаки, де вас тут стільки набралось? Це взагалі на якусь мисливську схожа. Ну, зараз покажу, як працює кінчик. Нічого, вже на днях до мене приїде. Вже сьогодні вийде Clear Blue 56-й Finder. Я його давно хотів спробувати. Дасть Бог, якщо все буде добре, він виїде.
Тянеш окуня, за ним йде табун ще з 10 окунів, як не більше. Щось дрібні пішли. А, воно просто воду п'є. Просто на падіння. Є офсет четвертого номеру. Ех, зимою б такі роздачі. А то зимою 0,7, 0,5, все так еле-еле. Ну, можна сказати, перший раз не дістаю рибу за довгий час. Тут можна будь-яку приманку тестувати. Ну, а тут ті собаки козу ганяли, бо тут хвилин, як я прийшов хвилин 20 назад, тільки прийшов, коза річку прийшла, пригнула в воду, я ще злякався так. Стою, нічого не роблю, тут, блядь, коза як пригне, курва, в воду, блядь, я злякався, думав, що то якась нечисть. І давай перепливати. Да, блядь, рибу не лякай, йоп твою мать, все, біжи. Погано кинув геть. Думав, як я перетягну лілію, а він тільки обережно почав це, він взяв з-під верху і не дав моєму гачку зацепитися за лілії. Що в мене офсет, але вже роздовбане все.
О, це такий геть пузатенький, видно, добре від'ївся. Ну от, щось він загнав. Чи я в щось вперся. Ну, що тут дерева, можливо, тут коріння дерева. Все. От і відірвався. Ну, друга проводка без риби. Треба йти шукати нових 2 грама вольфрамових і перев'язатись.